Дорогі русини, мадяри, українці, румуни та цигани, у цей непростий час для нашого краю я, Євген Ластівка, звертаюсь до вас як голова Конгресу корінних народів Підкарпатської Русі, який тісно співпрацює з Всеукраїнською радикальною партією Олега Ляшка, що надала можливість вперше пройти до Верховної Ради України русинам для захисту наших інтересів. Вже в 19 років я брав участь у бойових діях в Афганістані. Як обласний депутат виступав за інтереси краян проти свавілля бандитсько-олігархічних кланів. Зараз веду за собою патріотів нашого краю захищати інтереси корінних народів Закарпаття у Верховній Раді України. В 1991 році відбувся обласний референдум, в якому 78% закарпатців проголосувало за надання Закарпаттю статусу спеціально самоврядної території. У нас з'явилася надія на відновлення історичної справедливості, визнання корінного народу русинів на власній землі. Але впродовж наступних двох десятиліть референдум не був визнаний українською владою. Внаслідок ігнорування результатів референдуму закарпатці цілком зневірились в тих, хто мав би захищати народовладдя. Чому зневірились? Тому що представники від Закарпаття у владі на протязі 20 років тільки грабували корінні народи краю, вкрали наші надра, мінеральні води, кам'яні кар'єри, золоті копальні, гори, ліси, річки та дідівські землі, змушуючи працездатних русинів покидати свої родини і виїжджати в чужі краї, тяжко заробляти на прожиття, навчання дітей та лікування. І ці самі політикани, главарі злочинних угруповань, хресні батьки сімейних олігархічних кланів та представники псевдоопозиційних партій знову йдуть на вибори з метою захистити накрадене та залишатись безкарними за своє свавілля ще на багато років. Наша надія – молоді, енергійні талановиті люди Закарпаття. Саме ви, проголосувавши за радикальну партію, зможете спрямувати наш край у цивілізаційному напрямку. Теперішній владі байдужа доля русинського народу. Єдина політична сила – це радикальна партія, що включила до своєї програми мету визнання референдуму корінних народів та національності русин.
Ми беремо на себе відповідальність прикласти усі зусилля у Верховній Раді, аби на законодавчому рівні виконати вашу волю, виявлену в 1991 році. Закарпатці, я закликаю вас проголосувати за Радикальну партію Олега Ляшка, 22 номер у виборчому списку.